Що передає, якось навіть важко сказати, якісь риси такі, які тебе можуть е, надихати на написання різних е, віршів. І от, е, оскільки ми з пані Катериною Мироновою дуже знайомі, <laughs> у неї на сторінці знайшов цікаві роботи, фотороботи. І одна з них е, от, в один, скажімо, щелчок, да, надихнула на написання такої роботи. От вона, ну і пані Катя стала якраз музою <laughs> цього вірша, тому вірш так і називається «Моїй музі присвячується», присвячено Катерині Мироновій. Вона була немов та серед ночі квітка, її краса сіяла сонцем в темені ночей, в полоні зваби пристрастей тримала сітка, і той чарівний гарячий блиск очей. О боги, а ця її тамуюча постава, від неї ж з розуму багато хто зійшов. Вона не горда, і не ворона, і не пава, і з нею бути міг лиш той, хто ключ від серця віднайшов. Манили солодко її малинові вуста, і сексом дихали виразні риси тіла. У неї була мета така проста, вона лиш брала все, чого вона хотіла. І непокірних покірними робила, і з простаків князів, а злих то поглядом палила. Ось вона, мужчини, така жіноча сила, а ми підвладні їй, і що б ми там не говорили.